Hello, my friends! Я рада вітати вас на нашому каналі «Крок до англійської мови». І сьогодні у нас читання reading та привітання greetings. Let's start. N O T I P E. Літерка N дає нам звук Н. Літерка O дає нам звук О. Літерка T дає нам звук Т. Літерка I дає нам звук І. Літерка P дає нам звук П. Літерка E дає нам звук Е. Let's read. Not, on, top, pot, pin, in, it, tin, pet, pen, net, ten. Та наші привітання. Привітання можна розділити на дві групи: дружні привітання та ввічливі привітання. Дружні привітання – hello – привіт, hi – привіт. Ввічливі привітання – good morning – добрий ранок, good afternoon – добрий день, good evening – добрий вечір, good night – доброї ночі. Дружні прощання – bye – бувай, bye-bye – бувай. Ввічливі прощання – goodbye – на все добре. Bye-bye, my friends!